Привіт, я Олег, родом з Черкащини, а це мої три трактора. Розпочнемо огляд з даного трактора. Трактор ЮМЗ шість ка ел дев'яностого року, бувший ескаватор, перероблений на звичайний трактор. Встановлений передній ведучий міст, Встановлений дозатор на нього, Встановлена навіска повністю, тому що не було все. І взагалі він був в такому стані, що, можна сказати, це металолом був. Одне, що тільки в ньому було якість, ну, добре, хороше, то це був міст і коробка, в яке було не розібране і в ідеальному стані. А то все було, все робилося, все мінялося, докуплялося, ні педалів не було, ніде нічого. Зараз має він такий вигляд. Ось пройдемося і покажу вам. Так, ось так встановлений передній ведучий міст, переходна плита, брус рідний юмезовський, обрізаний, переходна плита саморобна і на сім з половиною сантиметрів піднятий перед, щоб угол карданів виставити. Шини ем те зе, перейдемо далі. Ідуть тоді кардани УАЗ глухий, промопора ем те зе і знову УАЗовський робочий, він не глухий. Ну і роздатка з фіксуючим положенням. Включення, виключення, фіксуючим. Так, по салону. Був повністю прокрашений, прогрунтований, ну, окрім дверей. Обезшумлений весь салон, віброізоляція, шумоізоляція і перетягнуто все було. Боковушки перетягнуті, постамент перетягнутий і замінена, замінене сидіння. Замість рідного поставлене от Ford Escape на штатних торсіонах, тобто воно амортизує вверх-вниз. І ще є там бардачок, такий сідушка-бардачок для додаткова. І зверху магнітофон. Такий сприймач, приймач магнітофон. Задню навіску повністю доставляли, як не було нічого, це був ескаватор. Все повністю доставлялося. ВОМ теж, і довгий, і короткий вал ВОМа доставлений був, і речах включення. Планується, що доробити, це ще кронштейн лівий під другий циліндр, на два циліндра. На цій стороні замінений гур на дозатор.
Потім стартер встановлений замість пускача з переходною плитою, магнетон три і два кіловата, оригінал Володимира Дизеля брався. І такий зроблений тримач, кронштейн під акумулятор, А К Б сотка, достатньо, заводив любу погоду. Подалі по двигуну, двигун откапіталений був у дев'ятнадцятому році, ще поки що себе нормально, як кажуть, чувствує. І зроблена всього місяць назад паливна апаратура повністю реставрована. Планується по двигуну е, заміна поршневих кілець і підкинуть вкладиші під е, шатунні вкладиші. Так як будемо розбирати, там є потьоки, треба буде устранити їх. Так, і що в загальному по цьому трактору? Ним задоволений, повний привод, є повний привод. Е, був перекрашений свій час, років десять автомобільна краска, трішки щось вигоріло. Планується теж підкрашити. Встановлені леди на кабіні, робочі, леди дорожні, ну, для дороги лінзами. І тут планується ще теж замість цієї фари сюди всередину, є ще з поворотом, з усім леди теж лінзовані для того, щоб їздити комфортно по дорозі і нікого не сліпити. Так, ну і трішки коротенько по цих тракторах. Це наш самий перший трактор був, який заробив на ці всі трактори. Він в оригіналі, теж був ескаватор, перероблений на звичайний трактор, модернізація, замінений пускач на стартер, магнетон. Ну і все. Все в ньому оригінал. Мотор, коробка. Мотор робився раз, а коробка і міст ні разу не робилася. По цьому, а, сказав, це дев'яностого року був. Цей у нас сімдесят п'ятого року, теж, видно, колгоспу не бачив він так, але він був донором мого двохмостового, все з нього знімалося, ставилося, а потім і його собрали. Теж мотора зробили, коробка і міст, мабуть, теж в оригіналі, але він на пускачі. З навісного обладнання є плуг для кожного трактора, дискова борона, сівалка, гребка, косарка, прес-підбирач, навантажувач задній з ковшами на навіску і передня лопата для планування площі. Ще також маю в наявності два комбайна Нива.
Пакуємо солому. Воно. Олег. Трохи в пилюці дверку закрив. Що вже спаковане.
Тут глина, сама важчий, самий важчий город. Ну, плуг у мене більше нема куди заглибляти вже його. Ну і на завершення всім бажаю миру, добра, а перемоги найкращому.